Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, я тернополянка. І сьогодні я вам прочитаю погоду на двадцять п'яте травня. У Тернополі двадцять п'ятого травня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари. Проте ненадовго. Температура повітря вдень плюс двадцять-двадцять п'ять градусів, а вночі чотирнадцять-двадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять п'ятого травня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять-двадцять п'ять градусів, а вночі тринадцять-двадцять градусів тепла. Хочу побажати всім гарного дня, а також передати привіт своїм рідним та близьким.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.